Добрий день! Сьогодні приготуємо такий простий салат з яйцем, з огірком, з креветками. Салат з креветкою. Це самий ніжний салат з варених креветок, зварених вкруту яєць, свіжих огірків, зелені. Креветки потрібно відварити, якщо вони у вас замерзлі, їх треба варити 3 хвилини. Якщо вони у вас відварені, заморожені, на 30 секунд креветочки можна опустити в гарячу воду підсолену, зачекати, поки вони охолонуть, і почистити. 30 секунд у підсоленій воді креветки закипіли і достатньо для варених морожених креветок. Нарізаємо дуже крупно, трошки навскоси, так мені подобається, крупними шматками. Ви можете нарізати дрібними шматками, як ви забажаєте. На порцію йде 200 грам креветок, 2 яйця, 80 грам огірочка. Так і так салат буде смачний. Просто мені так цікаво, коли салат великими шматками, мені набагато краще смакує. Тепер ріжемо яйця. Яйця я теж буду різати крупно. Ви ріжте так, як вам подобається. Яйця у мене зварені 7-8 хвилин вкруту. Добавляю до огірка яйця. Буду додавати очищені креветки та заправляти майонезом. Креветки я очищаю від голови, від панцира, тут де хвіст, надрізаю, щоб витягнути ту ниточку.
І витягую тим способом, яким у мене виходить. Ось так вона вся ця кишечка. Її добре видно. Я її витягую, щоб її в салаті не було. Можна нарізати шматочками. Такими шматочками, щоб в салаті було відчутно, що це салат саме з креветок. Креветки надають цьому салату багатий смак. Яйця надають ситність, яйця взагалі корисно споживати. Білок, креветки також білок. Огірок надасть цьому салату свіжості, кріп пікантного смаку. Якщо ви любите креветку, кладіть її більше, кладіть її 200 грам. Я поклала менше. Кріп у мене свіжий з свого города. Нарвала свіженький кріп. Ось цей пахучий кріп надасть нашому салату аромату. Це таке хороше поєднання. На це вимішати окремо, а потім покласти в салатницю. Вибачте, я зразу роблю це в салатниці, щоб швидко приготувати. Якщо вам мало майонезу, можна його додати. Майонез надає ситності салату, сочності, солим по бажанню. Майонез соляний, але трішечки треба підсолити. Все-таки в салаті є креветки та огірочок. Можна навіть і поперчити трішечки. Гарно цей салат перемішати та споживати. Дякую вам, мої підписники, за підписку. Спробуйте обов'язково такий салат. З крабовими паличками можна, з креветками можна. З морепродукти це дуже корисно. Ось так викладайте.
Замішуйте в окремій посуді, а потім викладайте в салатницю. Так буде виглядати набагато яскравіше, акуратніше і смачніше. Тому що майонез замащує салатницю. Дякую вам за перегляд. Бувайте здорові, живіть багато. Ось такий прекрасний салат сьогодні ми приготували. Смакуйте, будьте здорові, ситі, щасливі. На все добре!